Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить, що готуємо приміщення ще одне під поросяток. Тут планувалося в мене, як я казав в попередніх відео, думав, що бройлери, несушка там і свині, все, ну, що будемо в такому плані рухатись вперед і працювати. Ну, але не все так складується, як хотілося би. І поки що з бройлерами, ну, ніяк зовсім. Е, З несушкою, так сказати, напевно, що я вже несушку загружати не буду. А так як я вчора в коментарях там мене питали, я відповідав, що, скоріш за все, поїду з Херсонщини, заберу інкубатор і вже ось весною буду закладувати інкубатор, інкубаційне яйце Ломан Браун, інкубувати, вирощувати цепляток, молодняк, можливо, навіть і на продаж, а якусь частину залишу собі на несушку, яка потім вже буде осінню як готова курочка і яка вже почне свій продуктивний період. Чого так? Ну, тому що не хочу я, був в мене вже гіркий опит. Я, е, привезти курей непонятно звідки, непонятно, як вони вирощувалися, як вакцинувалися, як все робилося з ними. Ну, в общем, я прийняв рішення, я сам собі буду вирощувати курочок. Я знаю, що вони будуть як потрібно годуватися, пройдуть всю вакцинацію, яку потрібно, підготуються до продуктивного періоду, так як я це робив раніше. Вакцинація, потім там від кокцидіозу обробіток, від глистів, получається дебікіровка клюва. Ну, то есть всі моменти, кому цікаво, зайдіть, подивіться, на каналі є. Ну, все ще впереді, все будемо показувати і розказувати, і як, як що це все відбувається. Так що прийняв таке рішення, що, скоріш за все, що несушку буду вже сам вирощувати, і потім буду вже загружати всі приміщення, які планую. Планую так, як і до цього було в мене. Перший рік вони будуть в клітках, другий рік я їх випускаю, і вони іще один рік утримуються на польно-вигульне утримання. А цей період вирощений молодняк загружається в клітки. Ну, тобто буде такий конвейер, круговорот. Ті уходять, ті заходять, ті приходять. В общем, отакі плани. А оце приміщення, де я зараз знаходжусь, що я казав, що воно буде під бройлерів, і ми його переробимо в свинарничок. Він і так тут. Це і є свинарник, я хотів переробляти у бройлерник. Ну, буде, буде свинарник. Ось зараз займаюся Проводкою проводимо світло сюди, бо воно тут було, ну таке, в общем, тільки одна лампочка і включається на вулиці. Не, не підходить мені це, треба, щоб тут розетки були і, і не одна. В общем, і вже заразом зроблю світло так, як треба. Продезінфікував, почистив, помив все, ще залишилося побілить. Положив уже коврик, ну ще не прикручував його нічого. Просто, так сказати, примірять, як він буде, де лампа буде інфракрасна. Ну, все як, все як полагається. Ось тут такі, така годівничка. Получається. Ось так все зроблено. Водичка, поїлки. Ну, поїлки тут вони низькувато. Получиться, якщо тут відгодівлю тримати, то треба буде ще одну поїлку е, вище уварювати. Ну, та то зробиться, то не, не проблема. Ну, і зараз займаємося електрикою. Це таке тут невеличкий загончик. Ну, для поросят маленьких якраз буде то, що треба. А рядом оце, де я кажу, що під бройлерів, оце я тут планував бройлерів. Тут велике таке, великий загон. То тут я планую відгодівлю поки зробити до осені, а осінню, коли виростуть уже несушка моя, то сюди поставляться клітки, тут зробиться глухий перестінок доверху, я його до потолка дороблю. І буде тут е, місце під курей несушок, які в клітках. Також клітки, якщо буде все добре, привезу, заберу їх. І, ну, в общем, поки що такі от ось плани. А там, я ж кажу, трішки-трішки з часом все змінюється. Не хоче телефон нормально фокусуватися, в приміщенні світла немає. І він ото так щось таке знімає. Коротше, якусь херню. Е, ось так зроблено теж тут яма для сечі. В общем, тут були свинки і все воно для цього зроблено. Так що вони тут поки що і будуть. А далі, а далі побачимо. Тому що плануєш одне, а виходить трішки по-другому. Ну, в общем, поки що в планах Загрузити сюди свинок. Все, з електрикою закінчив. Ось одну розетку вивів. І далі у нас ось тако там теж розетка. І у нас вже стоїть коврик і лампа для обігріву. Все вже працює. І також освітлення. Залишилось утеплити двері, побілить зараз свіжегашеним вапном і зробити соскову поїлку. Знайшов ось такий виход під поїлку соскову. Ось так зігнув його коліном, відрізав під кутом, так, щоб вона ось сюди стала і приварилась, була от такого от рівненько все. Ось місце зачистив. Зараз тут просверлю отвір і до цього отвора обварю спочатку ось тут. Хорошенько все це діло. І потім приварюємо її на місце. І все. І буде у нас дві поїлки. Одна нижча, друга вища. Викручуємо стару, промиваємо систему і ставимо нов'йо. Того, що ця стара протікає. В общем, їх уже скільки я раз пробував, ремонтируй, не ремонтируй там. Ну, можна резиночки міняти, звісно, там. Ну, то вже таке. Лучше нове поставити і на деякий проміжок часу забудь про це. Установив, провірив, все, прийшлося трішки там підварити ще, бо трошки водичку пускало. І потім е, побілку обновив трішки. Все, з цим поки що все. Залишилось двері утеплить і Побілочка висохне і буде то, що треба. На рахунок курей ще хочу трішки додати. Можливо, навіть неможливо, а я впевнений, що є люди, які вирощують і правильно вирощують, і добрі цеплята, і курі потім з них, і все добре. Ну, не знаю я таких людей, і краще я сам. Тоді я впевнений в цих цеплятках, в цих курях. Е- та і дешевше воно вийде. Да, трішки по времю, по часу це вийде дуже, так скажем, затягнуто, довго. Е, Курочки будуть готові аж на осінь. Ну нічого. Зато вони будуть мої, я буду бачити, знати, як вони виросли, що до чого. В общем, так що е, з несушкою е, от такі маємо плани. Завтра переходимо до іншого. А тут хай все стоїть, поки сохне. Потім ще двері заділаємо і все буде чітко. Е, зараз ідемо управляємося. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім мира, здоров'я, добра. Слава Україні, слава З С У і все буде Україна. До побачення.